Міську територіальну виборчу комісію знову лихоманить. Сьогодні новообраний склад тервиборчкому мав би завершити справи із реєстрацією кандидатів і розпочати друк бюлетенів. Але вирішальне засідання нова Т В К розпочала із міліцією. Подробиці в сюжеті.
Засідання нової Т В К мало розпочатися пополудні, та цьому завадили непорозуміння між членами комісії. Нині там ведуться слідчі дії. Коли розпочнуть засідання, невідомо.
Він опечатаний шкаф.
Ну, то це.
Секретар присутній, Костянтин присутній.
Що ви взяли, що хтось має право його відкривати?
Ну, секретар був присутній, ми працювали з документами.
Ну ти що, должна бути група. Чого вони зараз лежать тут?
Ні, ви.
Ось ця гора паперів закуркувала роботу новоствореної Т В К. Це документи політичних партій, які хочуть позмагатися у виборчих перегонах. Чому папки на столі, а не в опломбованій шафі, розбирається новопризначений голова Держвиборкому Володимир Матюша.
Оце кажуть, це вже передали із шкафів документи. Вони були вчора, ми опечатували. Без мене, без комісії, якийсь там секретар, один-два. А може вже появилися якісь другі документи.
За словами голови Т В К, передавати документи почали без нього. Мовляв, він відійшов у аптеку. По обіді мало відбутися засідання стосовно виконання рішень Ц В К.
Я не розумію, на якому праві должна робоча група була бути, должні були передавати, должен був той голова, як вона появилася, багато людей і що це за папки з документами. Я прошу направити слідчу групу.
Розбиратися у виборчих нюансах викликають правоохоронців. За зачиненими дверима ті опитують членів комісії. Із попереднього її складу лише юрист Людмила Бордунос. Якщо засідання відбудеться, каже, то порядок денний усе той же.
Вчора не завершено засідання, таке ж, як на минулому. Це у нас залишилося одне питання – виконання постанови Ц В К. І все. Ну, може, будуть там уточнення.
Засідання Т В К розпочинає через кілька годин після інциденту. Та у порядку денному на вечір зрушень немає. У соцмережах уже ширяться чутки. Ц В К може розпустити новостворену Т В К або ж відмінити кілька її рішень своїми. Ірина Головка, Сергій Єфімов, ВІККА Новини.